Кримського мосту давайте розпочнемо. Як не намагаються його захистити, а все марно, бачите, кожного разу щось там вибухає, підривається. В Росії кажуть, нічого не відбувається, але чомусь його закривають, рух перекривають і так далі.
Ну, на мою думку, це таке попередження Росії насправді. Я думаю, що просто таким чином наші дають зрозуміти їм, що цей міст не є захищеним належним чином, попри те, що, ну, я думаю, що два об'єкти є у Росії, які вона охороняє найпильніше. Це Кремль або резиденція Путіна, і це так званий Кримський міст. І якщо якимось чином наші диверсанти, представники нашої розвідки, я так думаю, це зробили, перетягнули велику кількість вибухівки і підірвали суттєво, я так думаю, цю принаймні одну опору. Ну, це такий натяк, я думаю, більше. Це не початок, тобто це не фінал, це початок дій, які, мабуть, заплановані нашим керівництвом, про які ми не знаємо, але згодом дізнаємося.
В найближчій перспективі будемо сподіватися. З вашого дозволу, хочу трішки повернутися на пару днів назад до спецоперації Служби безпеки України «Павутина». І в цьому контексті хотіла би з вами обговорити, як в цей момент, коли відбувалася ця спецоперація, коли транслювалася в ефірі, потім з'являлися подробиці за подробицями, як в цей момент горіли хороші росіяни, що вони писали, і як вони виводили себе на чисту воду. Вони звинувачували нас в тероризмі, хоча не зрозуміло, де тут тероризм, абсолютно все законні цілі. Вони говорили про те, що ми загострюємо ситуацію, що це новий віток війни, як вони, ескалація і все це інше. І це хороші росіяни, яких так полюбляють в Україні, яких люблять слухати, бо начебто, я не знаю, вони знають більше і краще. Вже можна говорити про них як про консерви, яким вдалося влізти в мізки частини українців для того, аби в потрібний момент озвучувати інформацію, яка, ну, не грає на руку Україні.
Абсолютно, ви маєте рацію. І що далі, то більше буде з'являтися їхніх дописів і з занепокоєнням, і з застереженнями щодо ескалації. До речі, тут їм дуже підіграє адміністрація Трампа, який або мовчить, або його представники кажуть, що це новий виток ескалації.
Це може призвести до ядерної війни. І те, що ми бачитимемо найближчим часом, це точно. Це посилені погрози ядерною саме війною з боку так званих хороших росіян, про яких ви згадали. Це їхня така програма. І, в принципі, я наперед можу передбачити їхні дописи, що вони казатимуть, як вони будуть робити там круглі очі, лякаючи нас наслідками, помстою. І насправді це ось просто якби велика шкода завдана стратегічним силам, так, повітряним російським.
Угу.
Ще це не можна назвати якоюсь тотальною війною на території Росії з боку України, але вже вони дають сигнали СОС, тобто не чіпайте нас, це небезпечно, ми такі ведмеді, нас не треба дратувати. Тобто вони що далі, то більше асоціюють себе з російською державою, і вони будуть це робити і надалі, бо вони насправді всі або фізично, або ментально знаходяться на службі свого рейху і підіграють владі своїй, попри те, що вони кажуть, що вони не люблять там Путіна, але я думаю, що всі українці, що мають очі, вже можуть слухати, чути, мають переконатися в тому, що це, м'яко кажучи, нам не друзі. І я принагідно закликаю всіх українських журналістів і блогерів не запрошувати ці консерви до українських етерів, бо це вже просто відверта пропаганда несеться з їхнього боку. І тут, до речі, не йдеться про жодну їхню там якусь обізнаність. Нічого вони не знають насправді.
Та, звісно, чого вони мають щось знати?
Вони все або висмокчують, да. Абсолютно, це їхні припущення, які вони видають за якусь істину в останній інстанції, а наші деякі ще досі малорослі, я таких називаю, представники медіа, хапаються все там в повітрі і передають на ось, дивіться, які мудрі люди.
Угу.
Ті мудрі люди, я нагадаю, не передбачали ані війну, ані весь ланцюг подій, які ми вже бачили протягом більш ніж 3 років. Тобто це абсолютно порожнеча. І слухати треба нормальних експертів, американських, нормальних, тверезих, європейських, ізраїльських, які відверто проукраїнські теж багато їх є.
Угу.
Точно не хороших росіян, які мають просто свій інтерес у цій грі, і все.
Абсолютно точно. Консерви, як їх не називати. Спасибі вам, пане Айдере. На жаль, сьогодні в нас трішки менше часу, але, звісно, запрошуємо вас до студії і кожного разу раді вас бачити при діалозі. Айдер Муждабаєв, заступник генерального директора телеканалу АТР, журналіст, був з нами на прямому зв'язку.